Ух! Всім привіт! У нас дощ. 24 жовтня. Я виїхав на щуку. Перший мій виїзд на щуку. Попробуємо половити ось таке прекрасне озеро. Не дуже велике, лісне, дике озеро, де ми спробуємо зловити щукаря. Погода не дуже рада, дощ, але доволі тепло, що не дуже добре для щуки, але ми побачимо. Ловити буду на свою удочку, зараз покажу ближче. Ловити 270 грамів, 270, ви розумієте, на яку щуку я приїхав? Карбонова з такою китайською невеликою катушечкою. О, тут ручка ще навіть не розклався. На твістерки різні наживочки буду показувати, будемо бачити, будемо дивитись, що в нас з цього вийде. Друзі, хочу сьогодні випробувати ось таких два комплектика приманочок. Хочу половити на кожну з них. І будемо пробувати. Начну. Подобається мені оця помаранчева. І так по черзі будемо обловлювати. Побачимо, що з того вийде. Фірму поки що не рекламую. І яка ціна, нічого. Просто хочу спробувати, бо це дешево і гарно виглядає. Тяжка рибка. Чесно, не подобається, як вона плаває взагалі.
Виглядає гарно, плаває не дуже. Зараз покидаю, попробую різні проводки. Може, щось з того вийде, побачу, а ні, то буду. Ці наживки, вони великі, тяжкі. І через те розбалансовані, їх дуже клонить вперед. Вони погано плавають через то. Не знаю, чи з того щось вийде, от вам і дешево і сердито. Я маю ще інші хороші наживки, але протестую найперш ці, а потім будемо думати, на що ловити ще нашу щучку. Щука ходить або окунь, не знаю, але ганяє мальок страшно. Будемо пробувати вицепити щось. Трохи не встиг навіть засняти, під самим берегом перекусила мені. Під самим берегом вдарила і відкусила мені мій дуже гарний, прекрасний твістер, який я люблю, але ну, нічого з тим не зробимо. Зараз цепляю, не знаю, попробую колібалку ще. Обідно, звісно, але нічого не зробиш. Рибалка. Що, друзі, перший улов є. На ось такий твістерок клюють ось такі нові блешні з поводочком. Класно. Бонус. Хоч щось. <laughs> Але нічого, ловим далі. Друзі, під самим берегом прозора вода дуже. <laughs> І я побачив, як ударив окунь. Може буде видно, може ні. Є. От дивіться. Окунь вдарив, але він так вдарив і відпустив. Легенько. <laughs> Цікаво, цікаво. Але під самим берегом ось, от, не знаю, там 2 метри може від берега. Але гарний окунь був. Ну, бо наживка досить, ну, не настільки мала, ні. Оп. Цей берег трохи мілше, ніж той. Он, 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 он. Вам видно? Він тут плаває.
Цей окунь тут плаває, зараз спробуємо його зловити. Блін, але він замалий для такої наживки. Мені так здається. Він і зацікавлений, і розвертається. <laughs> Цікаво. Дуже цікаво. Хіба він вже більше не зацікавлений в цій рибці. Але побачимо. Все, покинув. Фух, але ну, блін, я не знаю, чим їх зацікавити. Будемо пробувати ще щось міняти. Куча наживок маємо. Друзі, поставив маленьку колібалочку. І є атака. Атака. Ух! Блять. Може чуть відпустити? Виведе? Де? О, вийшла. Вийшла. Фу, друзі, перша щука в цьому сезоні. Клас. На маленьку колібалочку. Підсачки в мене немає. Па-па-па-па-па-па-па. Фу. Ось вона яка. Ось. Чекай, чекай, чекай. Дорогуша, чекай. Трошечки почекай. Я тільки тако легенько, блін, навіть в кадр не влазить. Отака щучечка. Краса? Ах, краса.
Так. Фух, друзі, еле достав я ту бльосинку. Ну, щучка кілограмова десь приблизно. Кілограмчик. І я надіюсь, вона відживе, бо дуже тяжко я то достав. Дуже тяжко. Давай, мала. Давай, давай, давай. Фух. Клас. Перша щука єсть. Емоції просто не передати. Це вам не на поплавочок ловити. А бачили, яку вона свічу дала? Я надіюсь, камера це засняла, бо блін, вона невеличка, але бой такий дала, що фух, емоції просто, просто переповнюють. Маленька вертушечка. Не вертушечка, а колібалочка. Зараз покажу. Ось така колібалочка маленька. І з першого заброса сразу бам! Клас. Друзі, хожу і отут під берегом знаходжу таку рибку. Що це за риба? Хто може підказати? Цікаво. О, бачимо. Не знаю, щось. Дохлої риби багато, а я так розумію, тут коропа ловлять, чи що? Ну, 100% подивіться, які бойли тут валяються. Ну, це тільки на коропа. Вонюче страшне. О, тигровий горіх. Да. Серйозну рибу тут ловлять. Але ми ловимо щуку. Дорогі друзі, буду закінчувати риболовлю, бо починає темніти. Зловили нашу щуку, з'їздили не в холосту, отримали купу емоцій, крутих емоцій від хоч і невеликої щуки. Також був удар окуня, ганявся під берегом. Я надіюсь, то видно на відео, як він ганяв, бо вода прозора, повинно бути видно, в принципі. І раз було, що щука зрізала нам зразу, я не почепив поводка, без поводка вона його швиденько зрізала, забрала мій твістерок, мою резину. Але нічого. Всім дякую, хто дивився. Поставте лайк, підпишіться, напишіть, може, коментар, на що ви ловите, як ви ловите, які трофеї. Всіх був радий бачити, чути. Па-па.